Хорунжий – це не звання, й ніколи ним не було. В українській військовій традиції хорунжий – це феномен. Фігура, що стоїть між ідеєю та її втіленням, між духом та зброєю, між особистою відвагою та колективною відповідальністю. Ще за часів війська Запорозького хорунжий мав особливий статус. Його хоругва була не просто знаком розрізнення, вона була сакральним символом єдності громади. Її освячували перед походами, її берегли як концентрацію сенсу. Втратити хоругву означало не просто програти бій, це означало втратити внутрішній стрижень. Тому хорунжий ніс її навіть тоді, коли шансів вистояти вже майже не залишалося. Це був вибір не сили, а вірності. У Гетьманщині хорунжі входили до полкової старшини, їх обирали не випадково. Це були люди, які поєднували військовий досвід із моральною стійкістю, освічені та розумні. Ті, хто знав історію, право та традицію. Ті, кого гетьмани бачили прикладом провідництва честю, а не примусу. Пізніше, у добу Української Народної Республіки, звання хорунжого стало офіцерським. Але головне, хорунжий став образом нового воїна. У визвольному русі, в українській визвольній армії та УПА хорунжий остаточно утвердився як символ гідності. Людина, яка воює не за платню, не за наказ, а за право бути собою та залишатися людиною навіть під час війни. Сьогодні в умовах повномасштабної війни ця традиція повертається не як ностальгія, а як відповідь на виклики.
Друзі і подруги, позаду курс хорунжої школи. Що було в його основі, за чим ви приїхали з віддалених кутків нашої держави, де зараз лінія бойового зіткнення? Дух, знання, сила.
Хорунжу службу третього армійського корпусу Андрія Білецького створив заступник командиру корпусу Дмитро Кухарчук, позивний «Сліп».
Школа створена на базі третього армійського корпусу для того, щоб змінити підходи, в першу чергу підходи для роботи з особовим складом, для роботи з людьми. Тому що, по суті, це те, що ми зараз робимо, мало би творитися на рівні Міноборони, на рівні головного управління. І ми, по суті, не маючи продукту, який вони випускають, вирішили створити свій продукт, тому що те, що ми маємо в даному напрямку, це та радянська система, яка залишилася нам у вигляді інституту замполітства, який в нинішніх українських реаліях і не працює, і не міг би працювати, враховуючи і характер війни, і виклики війни, і нашу світоглядну складову, оскільки замполіт, він може існувати виключно в тиранічному диктаторському суспільстві, де можна просто всіх залякати. Ми, власне, працюємо тут з категоріями не матеріалістичними, а з категоріями духовними, і в першу чергу пояснюємо, чому, навіщо, для чого Процеси, які відбуваються, вони відбуваються, і чому ми маємо приймати в них участь. Це історія для розуміння, в першу чергу, причинно-наслідкових зв'язків, психологія для розуміння, чому саме ці причинно-наслідкові зв'язки відбувалися, військове лідерство для розуміння, що з цим робити, і філософія, да, в першу чергу, для розуміння загального контексту, як це має відбуватися. Тобто, таким чином ми формуємо розуміння у всіх проукраїнського світогляду. Армія змінюється, що є ті, хто змінюють армію, це дуже важливо. Тому цей контекст, він дуже важливий, в першу чергу, для того, щоб людей зарядити вогнем, і вони цей вогонь могли понести далі.
Навчання в хорунжій службі відбувається на учбовій базі корпусу в хорунжій школі. Це не відновлення історичного терміну, це відновлення принципу. Принципу, за яким формується не просто воїн, а вихователь духу, провідник сенсу. Людина здатна тримати внутрішній стрій тоді, коли зовнішні обставини руйнуються. Якщо патронатна служба – це обличчя милосердя, сержантський вишкіл – школа системності, психологічна допомога – відновлення сили, то хорунжа служба – це серце. Серце, що пульсує ідеєю. Тут навчають не лише тому, як воювати, тут говорять про те, чому варто стояти до кінця. І мова не про пропаганду, і не про нав'язування готових відповідей. Мова про формування світоглядної опори воїнів, того, що сучасні армії називають духовним лідерством. Досвід провідних військових систем світу показує: армія з чіткою ідентичністю, моральним кодом та усвідомленою місією ефективніша за армію, побудовану лише на дисципліні. Українська традиція знала це задовго до сучасних доктрин. У нас завжди перемагав не той, хто мав більше гармат, а той, хто мав більше духу.
Школа хорунжих, яка за ініціативою Андрія Білецького вже практично рік успішно функціонує у різних локаціях, має на меті відродити бойовий дух і традиції українського війська з часів визвольних змагань, створити сучасні сенси для перетворення Збройних сил України в боєздатну команду команд, надихнути тих, хто підзанепав духом. І головне – це масштабувати ці організаційні форми, які напрацьовуються вже всім періодом повномасштабної війни, масштабувати їх, зробити придатними для впровадження в інших об'єднаннях і з'єднаннях Збройних сил України, маючи на увазі, що дух завжди сильніший, ніж матерія. І саме ця цінність є дороговказом для тої ідеологічної, світоглядової і також спеціальної підготовки, яка проходить у нас в рамках хорунжих шкіл. Загалом ідея Андрія Білецького полягала в тому, що третій корпус, створивши таку школу, повинен масштабувати цей досвід і створити продукт, готовий до швидкого масштабування і перенесення на Менш сприятливий ґрунт, але для цього ми робимо основну зараз роботу – це готуємо кадри. Якщо ми сьогодні створимо достатню кількість фахових, підготованих, мотивованих і, головне, натхненних хорунжих, впроваджувати цю ідею у рамках всіх Збройних сил України буде набагато ефективніше і, головне, швидше за часом. Часу у нас небагато, завдань дуже багато, тому корпус Андрія Білецького готується передавати досвід іншим з'єднанням Сил оборони України.
Філософія хорунжої школи ґрунтується на простій і складній істині. Сенс – це ресурс, ясність місії, довіра побратимів, внутрішня стійкість, здатність діяти в умовах невизначеності. Кредо школи звучить просто – нести хоругву не руками, а серцем. Це означає вміти формулювати сенси, захищати їх у публічному просторі і втілювати їх у щоденній службі, на фронті і поза ним.
Хорунжий – це людина, яка надихає, людина, яка завжди поруч, яка може вказати шлях, яка може допомогти, підтримати. Е, ну, це найважливіше. Найважливіше з того, що я виділяю для себе. Е, планую нести цей шлях надалі після школи для своїх посестер, для своїх побратимів. Я думаю, це дуже важливо. Я дуже надихнулася даною ідеєю і сподіваюся, надалі це буде зі мною все життя.
Враження дуже, дуже такі великі від цього. По першу чергу, я тут з однодумцями, з, як вже казали тут на лекціях, з майбутньою елітою української нації. І це, ну, захоплює дух від такого, від такої важливої місії. І я радий бути тут і приймати в цьому участь.
А ця школа принесла для мене величезний такий прошарок досвіду. Буду робити усе можливе для того, щоб цей досвід, ці знання, навички і вміння, які я отримав під час проходження цієї школи, я буду розповсюджувати у рамках якраз свого підрозділу.
Хорунжа школа не створює ідеальних героїв, вона не будує культ особистості, вона дає інструменти, історичну візію, щоб бачити себе в довгій традиції, етичну рефлексію, щоб не втратити людяність, навички публічної комунікації, щоб слово не руйнувало, а тримало стрій, практики психологічної стійкості, щоб витримувати довгу дистанцію війни. Завдання просте і складне водночас. Сучасний хорунжий має бути не лише символом, а дієвим менеджером сенсів у підрозділі, громаді та цивільному житті після війни. Саме таку задачу перед хорунжою школою поставив Андрій Білецький. Хорунжа школа вже зараз виходить за межі суто військової підготовки. Вона стає прототипом майбутнього національного навчального центру. Простору, де поєднуються досвід воїнів, мислителів, істориків, психологів і стратегів. Це лабораторія лідерства, середовище формування нової інтелектуальної та моральної еліти держави. Тих, хто зможе взяти на себе лідерство у повоєнній країні, без істерики, без цинізму, без втрати гідності.
Це однозначно позитив.
Е, Сам по собі я людина, яка обожнює нові знання, нові враження, нових друзів. Все це я здобув і здобуваю саме тут, безпосередньо. Тому вважаю, що обов'язок кожного тут побувати. Таких людей е, самовідданих, як тут, я не зустрічав ніде. Тут зібрані кращі з кращих і дається матеріал, який зібраний буквально з кожної роботи наших видатних митців. Самовіддача викладачів, які тут нам викладають, їхній внутрішній запал, оця іскра, яку вони видають, вона просто запалює і настільки тебе мотивує, що просто не передати, наскільки це тебе окриляє.
Саме тут формується новий тип українського хорунжого, не лише носія прапора, а носія ідеї, сенсу і національної місії. Тому що війна – це не лише боротьба за територію, це боротьба за те, ким та якими ми вийдемо з неї. І доки є ті, хто готовий нести хоругву серцем, у нас є майбутнє.